Так, сьогоднішній похід по барахолці. В общем, по ходу діла все розкажу, що придбав. Сьогодні дуже багато плат придбав. Прям дуже багато. Людина просто предложила. Людина побачила, що я там ходжу, скуповую всякі плати. І, типа, ходімо, каже, подивишся, там є в мене плати, можу тобі предложити. Попросив спочатку 1200, потім 1000, потім зійшлись на 700 гривень. В общем, оці от всі плати. Да, там з них знято все, що сверхцінне, але деякі такі прям дуже непогані. Є, звісно, от резистори, тобто то хлам. Але є от на таких платах, да, там зрізані більшість всього хорошого, але ламельки, контакти йдуть позолочені. Ну, є деякі мікросхеми, флажки, такі от Тесла конденсатори. Ой, ці, блін, транзистори. Далі жовті роз'єми. На одній платі, до речі, досить непогані. Це поки що не дивився, що за роз'єми. Але ось така ось плата. Я потім подивився по роз'єму. SNP 58 32 94 9V. Один цей роз'єм має 0,1 грама золота. Ось, ну, по техпаспорту роз'ємів. На платі три таких роз'єма. І такі роз'єми для мікросхем. Вони теж всі жовті. А тут мікросхема 155, 555. Ось їх яка кількість. Далі ось такі були роз'єми. Ну, тут детальки деякі, от ножки торчать, бачите? Деякі зняли, просто їх вирвали. Є, звичайно, і усяке. Ну, от цих з ламельками, їх насправді дуже багато. Вони йдуть якісь з транзисторами, але поки не розкушував, не знаю, що всередині. Ну, але в будь-якому випадку ось такі роз'єми. Це білий роз'єм. Ось такий. Теж ламельки, мікросхеми, ламельки. Ось, ну, блін, я думаю, що за 700 гривень я, напевно, не прогадав. Були ще такі ось там великі. Один роз'єм посріблення, другий роз'єм посріблення. На платі чогось такого хорошого сверх нема.
Ну, але все одно срібло є. А тут польовичок іще залишився, бачите? Ось він. Його не вирвали. Тобто дещо і пропустили. Ось такі ось плати. Ну, флажки, тобто срібло. Далі конденсатори тантал. Ну і самі роз'єми, не знаю. Або посріблення, або паладіровані. Ну, поки не знаю. Далі. Так, це теж якийсь блок. Ось така ось плата. Ну, чим мене ця плата зацепила? Це по-перше, не знаю, я вперше бачу ось такий от акумулятор. Він впаяний на плату 3,6 вольта 100 мА. Не знаю, хто може бачив таке. Ну, я, чесно, вперше бачу. Далі роз'єми. Ось такі ось жовті. Ось їх досить багато. Тут якісь деталі взагалі просто зрізали. Я думаю, що там релюшки були або що. Далі, тут досить немало цих синіх. Бачите, яка тут кількість синіх. Їх ще називають глина. Це теж КМ-ки, вони трошки бідніші, ніж такі. Але, тим не менш. Ну і мікросхем, ось яка кількість. Роз'єми на мікросхемах, до речі, теж такі досить цікаві, якісь білі з жовтими такими вставками. Не знаю, подивлюсь. Ось такий хлам. Такий. О, а тут є КМ-ка. Бачите? КМ-ка домик. Блін, яка велика. Ніфіга собі. Яка величезна. Далі. Ось такі. Якась релюха. До речі, не знаю, що за релюшка. Контакти начебто жовті. Контактна база. Резистор досить серйозний. Можна використовувати. А це що за блок? Навіть не знаю поки що. О, конденсатор. Це піде. Далі. Далі, далі, далі. Це котушка тут. Ну, оце таке.
Ось така цікава плата. Теж жовті всі контакти на цих роз'ємах. Жовтий контакт. Думаю, що в цих резисторах підстроєчних, скоріше всього, буде щось цікаве. Не бачу, вони іномарки чи ні. Польовичок один. Він з білими ногами. Ще один. Теж з білими ногами. Щось дивно. Ну нічого. Ось жовтий. Це якісь світодіоди. Да. Це якісь. Да, це начебто світодіоди такі. А це все жовте прям. Ну, от такі. Ну нічого, подивимося. Ну це з чогось іноземного. Ну і цих плат. От ще якась реле. Далі тиристори. Роз'єм посріблення. І ще один посріблення. Так. Що там зроблено в СССР? Жовтий. Чи білий? Блін, ні, начебто жовтий. СНП 59 64 В. А ні, білі. Білі, патіна. Тобто посріблені. Добре. Мені треба, мені пригодиться. Теж роз'єм. Далі теж роз'єм. Ну, а цих платок, кстати, дуже багато. От з жовтими. І на них куча от польовичків. Правда, ще не розкусував, не знаю, що за польовички, але потім подивлюся. Ну, флажки, мікросхеми. Ну, і основне це контакти жовті. Ламельки позолочені. Ну, блін, народ, за 700 гривень. Не знаю, я гадаю, що це <clears throat> за 700 гривень це нормально. Блін, як це вони знімали? Вони просто нафіг вирізали. Я не розумію, що там було, але просто вирізали. Банально.
Ні, та ні. Я думаю, що ось. Один роз'єм, другий роз'єм RP10-15LP. Треба буде подивитися, що з роз'єму. Да, ніжки торчать, бачу, що вирізали. Деякі от обкусили, бачите, вивод жовтий. Ці виводи ще можна познімати. Це, скоріше всього, якісь польовики були. Да, вони його вирвали, тому що там теж торчать. Це був три вивода, тобто польовик. Ну, нічого, ми люди прості, можемо і випаяти. І ще така плата. Роз'єм, роз'єм. Так, тут що? Цікаво. Да, блін, слухайте, вони ось, вони просто їх рвали. Вони то, коротше, робили так досить, ну, як слесар-гінеколог, коротше. А ні, бачите, щось випаювали. І так, ще одна така платка. Теж роз'єм. Роз'єм. Ну, там, блін, нормально. Ух ти. Така платка. Раз, два польовички. Ці діоди теж прийомні. А ось такі, до речі, бачите, от жовтий вивод. Ось. У мене їх вже є кучка ось таких. Це дуже круті. Так, далі тут що? Конденсатор К40У. Не пам'ятаю, що за конденсатор. Подивлюся. Далі діодики. Діодики, діодики. Так, і роз'єм. Посріблення біле. Добре. Мені треба. Теж вирізали, щоб їм, блін. Цікаво, це треба, блін, хромпіка на роботі хромпік, щоб перевірити. Ну воно щось дуже блискуче. Це може бути або паладірування, або щось таке. Так. Флажки, мікросхеми, роз'єми під мікросхему треба буде перевірити. Ну, танталові конденсатори, звісно. Роз'єм посріблення. Ну, ось це, цю всю гору, ось це все, що бачите, ось це все я придбав за 700 гривень. Я думаю, що я не прогадав. Далі. Купив оптом от такі от по 5 гривень. Рівно по 5 гривень за штучку. Ні, чекайте, даже він знижку вроді зробив. 10, 20, 30. Чи за 30 купив, щось таке, не пам'ятаю. Але це у нас ТВ2-1 64-го року. Тут срібло. 1, 2, 3, 4. Далі такі от галетні перемикачі, теж срібло, теж срібло. Ну і теж срібло, звісно. Це якийсь, не знаю, що. Ну, ладно, пофіг. Це не цікаво. Так. Така ось плата. SP5. Блін, телефон сідає, зараз хвилинку. Так, фонарик не можу включити, блін, бо телефон розряджається. Так, що ще було з цікавого? Це йшло все в нагрузку. Це не цікаве. Далі. Там з телефона платка якась. Добре, це. Далі радіомодуль. Якийсь ось такий. Далі взяв. Так, тут три процесора. Це атлончики 2 і один Intel, блін, i3 другого покоління. Це в місті йшло з материнками, там, не пам'ятаю, щось по 40 гривень за штучку. Ну, щось типу от таких от материнок. Материнка, на материнці дуже цікавий міст. Ось він. Ну, хто знає, то знає, про що мова. Це дуже хороші мости. Ну, остальне все так хлам. Далі. Таких декілька відюшок взяв. Ну, але ламельки є, плюс чіпи пам'яті, що досить ходові. І ще, до речі, на цих відеокартах є ось такі ось радіатори. Я вам скажу, цей радіатор прям важкий. Це прям конкретно мідний радіатор, це не якась така фігня. Ну, є один такий ось алюмінієвий. <clears throat> Ось 4 мікрухи, ще 4 мікрухи і ламелька жовта. Ось сітєвушка, там один чіп. Далі ось така ось відюха. Теж міст дуже хороший, прийомний. Далі дві мікрухи, і ще дві мікросхемки і ламелька. А мікросхема пам'яті, ви ж знаєте, що то хороша мікросхема. Таку платку придбав за 20 гривень. Ну там роз'єми жовті, ці на батарею, кстати, вони досить непогані роз'єми. Що там? Мідні трубки, кулер.
Ну, я як займаюся ремонтом, тобто в мене є ще такі як деталі. От, допустим, ключі, які дуже часто вибиває на компах. Я вам скажу, що відсотків 70 з ноутбуків можна один на другий перекидувати. Далі під шлейф, під матрицю, цей роз'єм дуже багато у яких стоїть от такий. Ну і за 20 гривень що не взяти. Правильно ж? Навіть якщо просто по чіпам розібрати все: один чіп, два чіпа, три чіпа, 5, 6. Ну і тут такі собі чіпи. Ну, трошки то. Ну, на 20 гривень в будь-якому випадку тягне. Далі плата з якогось телевізора. Це все так йшло в нагрузку. Два чіпика є. Так, процесор поки в сторону. Ну, такий хлам я навіть показувати не буду, то просто в нагрузку що йшло. Далі жорсткий. Чомусь його розібрали. Але в перероботку піде. На цих жорстких дисках, хто не дуже розуміє, от є, де є. От головка. Ось головка. Якщо подивитися під мікроскопом, то контакти, вони всі пропаяні золотом на головці. Що це досить непогана штука. І тут декілька є чіпів на платі. Так. Це блок живлення. Так, що там? 12 і... Чи ні? 18 і 25 вольта. Треба подивитися, може можна його оживити блок. Так. То що у нас радіатора? Так, і ще жорсткі. Ось такі. Один. Два. Три. Чотири. Чотири ось такі диска. Далі. Ще два диска. Я їх постійно скуповую, у мене вже дисків, я думаю, що більше, ніж півсотні. Я просто на даний момент не можу переробляти. Коли прийде на той час, я займуся тим, ну, підготовлюю просто матеріал. Для роботи в ремонті у мене є цей Segway, проблема з блоком живлення. От купив такий блок живлення на 42 вольта. Ой, начебто оригінальний. Теж там за копійки. Так, що ще було з цікавого? Ось такий ось розбитий ноутбук. Процесор на місці.
Відеокарта. Досить тут така цікава відеокарта. Ну, кучка чіпів. Радіомодуль ще один. CD-ROM. Тут на цих CD-ROM лазер головка. Досить непогано позолочена. Десь в попередніх відео у мене було, я розбирав такі. Так, тут у нас що? Ну, один радіомодуль. Ну, я чогось впевнений, що звідси не видно, але там, скоріше всього, ще буде один міст непоганий. Ну, його треба розбирати, ну. Добре. І ще ось такий хлам. Так, що в нас тут? Чотирьохсторонка непогана. Далі два чіпа пам'яті. Ну, ці, ну там є трохи, але вони бідні досить. Так, один радіомодуль. Ну, CD-ROM, звісно. Процесор на місці. Радіомодуль. Відео. Так. І я більш не бачу, що там. А, є. Блін, звідси, походу, не видно. Міст. Ось, не знаю, бачите? Ось. Тобто теж міст хороший. То дорогі мости. Ті мости їх скуповують, я вам скажу, досить непогано. Так, материнська плата. Слабенька. Ну, добре, то не проблема. Так, це що в нас? О, це з телевізора плата. Ходові ці конденсатори використовуються в ремонті. Це не використовується проц. А що тут ще було? Ну, це звуковий, то не буде йти. Пам'ять, ну, вряд ли хто її буде шити. Ну, ще мосфет силовий можна використати. Ну, пофіг. Так. О, фіга собі, яка відюха. Опа, це щось серйозна відюха якась. Це що за відюха така цікава? Блін, не знаю. Ні, тут все поломане, блін. Ну, щось прям цікаве якась. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 16 чіпів. Одна ламелька, друга ламелька.
Ну, непогано. Чітко. Це хлам з ноутбука. <coughs> Далі. Бідна плата. Не проблема. О, це хороший міст. Ну, чотирьохсторонка, двохсторонка, чотирьохсторонка. Вони теж ходові. Так, а тут що? Ні, там простий, там не ходовий. Ну нічого, один міст це теж добре. Так. І ще одна материнка. Що тут взагалі ніфіга нема, що ли? Ні. Ця, блін, як наші депутати, бідна дуже. Так. Це плата з монітора. О, до цієї плати можна підключати будь-яку матрицю навіть з ноутбука. Так, що у нас іде живлення 19 вольт. Далі HDMI, VGA. Ну, якщо вона робоча, тут просту матрицю з будь-якого ноутбука можна підключити і вона буде працювати. Перевірено вже. Добре. Хто це пам'ятає? У мене був колись, ну тут нема радіатор, радіатор має бути. У мене був такий процесор. Це в мене був, пам'ятаю, Pentium 2 на 266 МГц так вставлялося. Блін, це вже як раритет, що ли. Да, слухайте, крута штука. Да. Це можна зберегти як раритет. Так, це не знаю, що за плата. Так, польовички 315, далі підстроєчний, тиристор і великі клеми. Навіть не знаю, що за плата. Ладно. Так. Дві платки. Я так підозрюю, що це з акумуляторів з дронів. Тому що я вже з таким стикався. Тут стоїть дуже-дуже крута БМС із офігенними ключами. Я, наскільки пам'ятаю, вони з розрахунком більше 100 ампер. Так, у нас тут є плюс-мінус. Да, і тут є от балансір. Якщо я не помиляюся, це БМС з акумулятора з дрона 35 вольт.
Ну, ключі можуть пригодитися ці. Вони, наскільки пам'ятаю, дуже сильні йдуть. Ого, чекайте, тут ще й плата жовта. Контакти жовті, да. Добре. Так, і ще один disk. А, цей disk, ну, як мені сказала жіночка, що він робочий, тому що вони поміняли disk, я так зрозумів, SSD-шку поставили і цей зняли. Що disk повністю справний. Ну, цікаво, подивимось. Що може бути. Так, таку от штуку нагрузку дали, там десь валялося все. І так, радіатор і трохи оперативок. Що у нас тут є? Ну, бачу DDR3, DDR2. І навіть, ух ти. А ну, хто угадає два прорізі? Яка це пам'ять? 128 мегабайт. Це вам не жарти, блін. Так, DDR2, DDR2, DDR2. Так, ноутбучні всі DDR2, але дивіться, деякі які серйозні. 8, 16 чіпів, блін. 16 чіпів. Це дуже круті. Далі ось такі. 512. Ну, оперативочки непогані. Ну, нічого. Так, і. А, ще блок питання. Він там ішов в місті з штативом. Кажу, попереднє відео ставив. Там ще штатив ось такий. Там купив материнку, відеокарту, оперативку і штатив, то все йшло за 150 гривень. Ось таку. Ну, як виявилося, тут треба болт вкрутити, тому що нема фіксатора. Це все начебто працює. Нема фіксатора. І нижня ця зломана ножка. Ну, але так десь закріпити і просто лампу поставити або що. Ну, нормально. Пофіг. За такі гроші. І саме цікаве, що я купив. Жіночка стояла і продавала, тому що їй дорого було ремонтувати. Чому я його купив? Я його купив за 700 гривень, цей телефон. А купив я його тому, що 8 на 256 пам'яті. Проблема: стукнули дисплей. Ось. Ну, дисплей я поміняю, ну, але такий телефон на 256 пам'яті, я думаю, що пригодиться. Ну, блін, 256, йо-моє. То нормально так. 700 гривень віддав за нього. Ну, з коробкою з усім. Ну і що? В общем, от такий у мене сьогодні похід був на барахолку. Не знаю, як, нормально, ні? Дякую всім.